Аби не наполохати наркоділка, українські законспіровані оперативники супроводжували його в потязі з Москви. Їхати чоловік мав до Симферополя.
На подъезде к станции Острякова он вышел в тамбур. После остановки поезда <clears throat> делал вид, что он пытается курить. И когда уже поезд начинал трогаться в сторону Симферополя, на ходу практически спрыгнул с поезда.
Співробітникам міліції довелося стрибати за ним. Зловмисник, що вскочив у шортах із невеликим пакетом у руках, на пероні почав перевдягатися у джинси та сорочку. Потім попрямував на зупинку маршрутного таксі, але втекти йому не вдалося.
Для чего вы? У вас билет же был до Симферополя.
Ну, там подумал, что там в Симферополе может остановить, проверить. Там хотел маршруткой добраться.
Хитрував чоловік, бо віз у пакеті з-під соку героїн, якого вистачило б на 4 тисячі доз.
Как рассказал задержанный, находясь в Москве, ему позвонили на мобильный телефон. Было предложено перевезти на территорию Украины наркотическое средство героин, на что он согласился.
Пояснює кур'єр свою згоду тим, що на заробітках у Москві йому вже півроку не платили, а потрібно було повертатися до Криму, аби продовжити реєстрацію. Адже він уродженець Таджикистану, що постійно мешкає в Україні, тому й вирішив розжитися на перевезенні наркотиків.
Изъято было вещества на сумму 30-40 тысяч долларов США. Возбуждено уголовное дело по статье 307 части 3. Избрана мера пресечения, взятие под стражу.
Тепер замість грошової винагороди кур'єра посадовлять за грати. За перевезення наркотиків особливо великих розмірів 42-річного чоловіка можуть ув'язнити на 12 років ще й з конфіскацією майна. З Криму Світлана Скляренко, Федір Фіщук, НТН.